Слава Ісусу Христу! Надіюся, багатьом відома така історія, як на одного проповідника скаржились. Він декілька днів підряд неділю проповідував про покаяння. Тема була в нього одна – покаяння. І поскаржилися начальствуючому єпископу. Ну, якби так в мураку, якби в нас. І він питає того, що скаржиться. І що, покаялися? Каже, ні, то хай далі проповідує. Я буду проповідувати ту тему, яка не відпускає мене, і ми будемо до неї приходити стільки разів, поки Господь не допоможе нам зробити те, про що я проповідатиму. Сьогодні ця тема названа «Що означає шукати Господа?». Що означає шукати Господа? Ми відкриємо декілька місць Священного Писання. Перший це буде 104-й псалом, 4-й вірш. Цей самий текст є в 1 Хронік 16:11. Пошукуйте Господа і силу Його, лице Його завжди шукайте. Псалом 26:8. За тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Ісая 55:6. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. І останнє місце, слова Господа Ісуса Христа, Матвія 6:33. Шукайте ж найперш Царство Божого і правди Його, а все це вам додасться. Одного брата ми вже чули свідоцтво про те, як він щось загубив і шукав. І кожен з нас в житті щось, а може навіть і когось шукав. З братом Мішею ми одного разу помагали шукати сестру Віру з Цекови. Вона пішла в ліс, і потім з одного лісу перейшла в другий ліс, з того в третій. Ну, ми не знали, що вона по всіх лісах пішла. І її не було 3 дня. Вона ночувала в лісі, її знайшли на четвертий, ну, здавалось би, випадково, хоча всі за неї молилися, багато хто шукали. І ще ні за ким я так не кричав «Віра, Віра, Віра», як за нею в лісі. Луна йшла, але знайти ми її не могли. Ну, знайшлася.
Я в дитинстві був з 1 по 10 клас пастухом. А то мені припоручили корову, часом з телям, часом без, і весь час ходи. А дитина, вона ж мала, вона ще ж гратися хоче, крім того, щоб за коровою дивитися. І було декілька разів, що я губив ту корову. А восени день стає коротший, вечір наступає швидко, і ти тут не встиг погратися, дивишся раз, і треба додому, корови нема. І думаєш, це ж якщо підеш додому без корови, сісти потім не можеш. Як же ж в школу підеш на уроки? І не йдеш додому. Ліг в рів, думає, я не піду, будуть бити, я не піду. А воно як ослиці в Саула. Ослиці знайшлися, а за Саулом хвилюються де. Вулиця мене шукає, корова прийшла додому. Мене нема. Зрозумілі речі, що щось таке пропадає з наших очей і його нема. Ну як Писання каже, що це треба шукати Господа. Він що може кудись піти, загубитись, подітись з наших очей. Але воно означає шукати, ще й шукати його лиця. І от відповідь на це запитання, що ж означає шукати Господа, попробуємо зробити максимально простим. Як шукати того, хто був, хто є і вічно буде. Господь як сонце, що своїм світлом от на землі і теплом воно забезпечує біологічне життя, а він дає життя духовне. І сонце воно завжди на своєму місці. Але ми його інколи бачимо, а інколи не бачимо. Воно інколи нас гріє, воно нам світить, але коли воно заходить, ми перестаємо його бачити. Коли сонце закривають густі хмари, ми не бачимо. Наше життя таке часом. У нас, як щось ми не відчуваємо Господа і не відчуваємо Його допомоги на нашій нужді, у нас зразу такий страх трохи, тремтіння таке. А Бог що мене не чує, от ніби його нема. За хмарами сонце є. Це просто ми його не бачимо. І хмари від сонця, вони не такі чорні, як знизу. Це знизу вони сірі, чорні. Коли літак піднімається за хмари, ти розумієш, вони такі біленькі, пушисті, вони такі файні, бо вони від сонця. Воно там є то саме сонце. І так Господь, Він є, незалежно від того, що на яким стані ми знаходимося. Коли сонце заходить, взагалі неправильний вираз, правда? Сонце заходить. Сонце лишається на своєму місці. А що? Земля повертається, і в одному місці сонце бачимо, а в іншому ні.
І от потреба в пошуку Божого лиця виникає тоді, коли ми в духовному житті перестаємо відчувати Його присутність, Його прихильність, Його любов. Ніби стіна між нами. Дуже часто в зібранні хтось на цьому місці каже, що я тут така присутність Господня і так далі. Знаєте, що багатьом людям на цьому місці недобре? А вони думають, а я не відчуваю. А хтось каже, а я вже давно не відчуваю. Пастор каже, що є, а я так ніби її немає. Вона є, Бог дав обітницю, Він є, і на цьому місці Він є, бо обіцяв, без всякого сумніву. Але в нас щось таке є, що нам мішає відчути, що Він тут. І головні дві причини, чому це так, сонце зараз нам підскаже. Коли земля повертається, відкриває для сонця одну частину, закриває іншу. А ми буваємо, як земля. Ми відвертаємося від Господа. Наше серце починає до чогось прихилятися світського. Можливо, це спортивні ігри, можливо, хобі, можливо, соціальні мережі, можливо, якісь клопоти життєві, роботи, різні-різні справи, а Бог ревнитель. І коли ми перебуваємо з Господом 5-10 хвилин у молитві, а години, ні, ми на хвилину заглянули в соціальні мережі, але сидимо там годинами, він на це дивиться не дуже так прихильно. Він ніби світло його заходить, бо час він належить, наш час йому. Ми ж його слуги, ми його раби, ми його діти, ми викуплені. Писання так каже, що ми куплені дорогою ціною, ми не свої, але тратимо свій час для іншого. І яким ми способом хочемо, щоб Бог нас повернув до себе. Тож, якщо ми відвертаємося від Господа, ми відкриваємо для когось двері. Ми до нього повертаємось спиною. І ми тоді дивуємося, приходять хвороби, проблеми, труднощі, тривоги, біди. Що ми хочемо вибрати? Щоб знов для нас засіяло сонце в наше серце. Було б краще, щоб ми вибрали покаяння. Бо якщо не виберемо, ну то щось таке нас прихилить, що ми не загубилися, не пропали, не відпали, не загинули.
Бо як тривога, то до Бога ми тоді починаємо рівніше. Ми не 5-10 хвилин молимо, ми не самі молимо, ми інші кличемо, бо щось в нашому житті трапилось. І оце наше відвертання, нефокусування на Бозі, воно заставляє нас і спонукує нас розуміти, ага, нам треба шукати Бога, бо інакше ми прикличемо в своє життя щось інше. Хмари закривають сонце, а наші несповідані, незалишені, непереможені гріхи стають між нами і Богом, і ховають Його обличчя від нас. Ми відкриємо Ісаї 59, 1, 2 і прочитаємо його в двох перекладах. Так. Отож бо Господня рука не скоротшала, щоб не помагати, і вухо його не стало тяжким, щоб не чути. Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб Він не почув. І я зачитаю ще в сучасному перекладі. Послухайте, у Господа достатньо сил, щоб врятувати вас. Він почує вас, коли ви проситимете в нього допомоги. Але ваші гріхи, наші гріхи стали поміж вами і Богом. Ваші гріхи сховали його обличчя від вас, і він не чує вас. Дуже часто те, що ми не сповідуємо, не залишаємо, не перемагаємо, махаємо на то рукою, стає перепоною. І так ніби до Бога не можемо наблизитися, ніби потрібно нам шукати Його лиця, зближення з Ним. Каже, хотів би до Бога, гріхи не пускають. І це дуже-дуже-дуже важко. Згадаймо, коли Христос висів на хресті, коли весь тягар гріхів всього світу ліг на нього, йому прийшлося пережити дуже страшний момент. Каже, сонце не дало свого світла, 3 години була темрява. І Ісус вопіяв: Отче, Отче, навіщо ти покинув мене? Наші гріхи людські закрили лице Бога Отця. Тому гріх він страшний і небезпечний. І що ще може вказати мені на те, що мені потрібно шукати Господа? Ми сказали про те, що коли ми відвертаємося і приліпляємося до чого Коли між нами стоять явні гріхи, які ми усвідомлюємо, але і забрати цю перешкоду, як ці хмари, коли ми не сповняємося Духом Святим. Писання чітко говорить, що не напивайтеся вином, але сповняйтеся. Не сповніться там раз колись, от коли будете на хрещенні, будете на служінні, поклонінні, там сповнитеся колись Духом. Сповняйтеся! Ми не сповняємося Духом, не відчуваємо Божої присутності, не відчуваємо Божої близькості. Нам необхідно старатися її відновити. Нам потрібно шукати Його лиця. Відсутність радості, миру, спокою в серці. Римлянам 14:17, Царство Боже не їжа і пиття. Апостол Павло хотів застерегти тих людей, які думають, що вони їдять, чи вони постять, то вже цим вони Богу зробили службу велику і Бога прихилили до себе. А він каже, ні, царство не в тому, царство тоді, коли в вашому серці буде мир, буде спокій, ви не будете тривожитися. Тоді, коли ви будете радісні в Дусі Святому, значить Бог вас. І третя річ, він каже, праведність. Праведність, коли ми відчуваємо, що ми оправдані, ми в належному стані, вона дає нам можливість мати дерзновіння і відвагу перед Богом. Коли серце наше не звинувачує нас, ми тоді маємо дерзновіння наказувати демонам, наказувати хворобам. Маємо дерзновіння молитися один за одного, класти руки, не чекати, коли прийдуть і служителі це робити. В нас це є. Але воно тоді, коли в нашому серці радість, мир і праведність. Ми в належному стані перед Господом. І нехай Господь допоможе нам, щоб ми про то дбали. Нам потрібно шукати Господа, відповідь на чи мені потрібно. Якщо ти відчуваєш, що твоя любов перша охолола, звичайно, тобі треба шукати Господа. Якщо ти зробився літеплий, і тобі вже забагато служінь, тобі вже хочеться пропускати служіння, нічого не робити, ти став літеплий. Шукай. Шукай, Боже, ти в неналежному стані. Ангелу Ефеської церкви Господь сказав, я зрушу твого світильника, якщо ти не поміняєш своє становище, якщо ти не почнеш служити Господу так, як це ти робив на початку, якщо не зміняться твої вчинки, не просто твої слова, каже, я зрушу.
Четверта річ, на яку хотів би звернути увагу. Якщо ми не плачемо з вами перед Богом за неспасенних рідних, сусідів, колег, воїнів, вдів, сиріт, якщо ми очерствіли і так збайдужіли, і так привикли, це ж кожного дня якісь новини, кожного дня похоронний кортеж, кожного дня хтось відходить. Пам'ятаєте, брат Володимир Вікторович говорив про двох людей, яким він проповідав, які каялися в лікарні, які лежали поряд з нашим братом Варданяном. Я потім їздив на сповідь, приймав в них, спілкувався, і в мене був намір їх ще відвідати. І в п'ятницю я був з сестрою Людою і кажу, я з неділі відвідую. Вона каже, добре. Вона розказала, як вони там себе ведуть, як вони відносяться до слова і так далі. А сьогодні вона мені сказала, що вже одного не можна відвідувати. Він вже помер. Хоча лікарі йому обіцяли ще багато місяців. Ми можемо думати, що багато людей, вони будуть багато років ще жити. Вони завтра можуть, сьогодні можуть відійти. І Ісус, коли йшов в Єрусалим, якому там квіти, зелень тяли, одежу стелили, осанну співали, плакав за тим містом. Йому було жаль тих людей, які там загинуть. Вони були кращі чи не кращі від тих, які пішли за ним і стали його учнями. Але ті пішли за ним, пізнали в кому спасіння, хто прийшов як Месія, а ті не прийняли. І він плакав. Йому було жалко людей, які кричатимуть розпни, які насміхатимуться над ним. Але він їх жалів, бо погинуть. Може, наші рідні, наші сусіди, наші родичі, знайомі, колеги, може, вони з нас навіть і не насміхаються при нас, може, вони не плюють на нас, може, взагалі нічого поганого вони нам не роблять. Може, вони добрі в ваших очах чи в очах інших людей. Вони не роблять якихось явних гріхів. Але якщо вони не примиряться з Богом через віру в Ісуса Христа, вони загинуть. Я б нікому з вас не радив надіятись на один вірш Писання і зробити на ньому основу, що кожен, хто покличе ім'я Господнє, то він спасеться.
Звертайте увагу на Боже Слово, яке каже, в небо нічого нечисте не війде, а омити від гріхів любого може тільки кров Ісуса Христа. Немає іншого засобу. І ті сказав Христос, хто вірує в мене, той матиме вічне життя. Тому хтось свідомо, несвідомо, напівсвідомо, без свідомості назвав ім'я Господнє, хоч навіть то важко зробити, то ще може нічого не значити. Тому потурбуймося, щоб Господь допоміг нам серце мати таке, як Його, щоб ми були милосердними до тих людей, ми співчували їм, ми витягували їх, ми не були байдужими, що вони будуть горіти в аду через те, що вони зневажили Христа. В них для Христа не знайшлося часу. Може, вони добре вчені люди, може, вони розумні, може, вони багаті, може, вони щедрі. Може, вони багато є якихось якостей людських, які добрі в наших очах. Але якщо вони не звертають увагу на Боже Слово, вони його не люблять, не досліджують, якщо вони не шанують Христа, Писання чітко каже, шануйте Сина, щоб Бог не прогнівався. Якщо вони йому не служать і його слову не коряться, вони будуть в аду. Їм потрібно покаятись, їм потрібно навернутися. А для того, щоб їм це легше було зробити, ми їм маємо у цьому допомогти. Брат Бітлій Віктор Іванович проповідь таку колись проповідував. Як зрозуміти, що з нами щось не так? Пам'ятаєте, на домашній групі її розбирали. Пошукайте її в інтернеті або в своїх записничках. І оте все не так, воно віддаляє нас від Бога. І спонукує нас думати, якщо в мене ця річ не так, то мені треба шукати Божого лиця, мені треба щось залишити, мені потрібно щось поміняти. Хто бачив такий щит, який від нашої церкви розмістили біля входу в базар? На ньому дуже такі прості слова. Бог ближче, ніж ти думаєш. Просто зроби крок. Це для людей, які не примирилися з Богом. І це для людей, які примирилися з Богом, але віддалилися десь від Нього. Який це крок? Який?
З чого починав проповідь Іван Хреститель, який готовив дорогу для Господа? Покайтеся. Цю ж проповідь проповідував далі Ісус Христос. Покайтесь, бо наблизилось Царство Господнє. День П'ятидесятниці людям, які кажуть, що нам робити? Петро встає і в дерзновіння свого серця говорить: покайтеся, охрестіться і приймете дар Святого. Но перший крок – це покаяння, це навернення лицем до Бога, не відвернення, як то сонце відвертається. У нього так закладено, щоб сонце обігрівало всю землю. То воно крутиться на усі. Бог таку чудну землю створив. Но ті, хто віддаляються і відступляють від Бога, вони нещасні люди дуже. Ви знаєте, що далі по віддалі від землі до сонця, чим далі віддаль, там уже немає біологічного життя. Ті планети всі далі, вони дуже далеко від сонця. Якщо ми будемо далеко від Господа, віддалятися, там хтось подумав церкву залишити, когось тягар матеріального служіння, хтось тяжко йому в зібрання ходити, то що там мені рідні скажуть. Тримаймось Господа, прихиляймось до Нього ближче, пам'ятаймо цей приклад. Ніхто, Писання так каже, не може нас відлучити від любові Божої, яка в Христі Ісусі. Ніхто і ніщо. Хто може? Ми можемо. Ми, коли ми відвертаємося, як сонце, ми, коли між нами хмари гріхів, які стоять, стіна стоїть певна, ми, коли охладіваємо, забуваємо, якою ціною ми з вами викуплені, яку честь ми в Бозі набули. Ми якось так, той світ, такі пусті речі. Я так кажу, ми у всьому, ви замітили, не тикаю там, от ти такий, ви такі тільки. Я себе від того не від'єдную, я не знаходжу себе. Та я ж на що сьогодні стільки хвилин часу губив? А потім хочу, щоб відчути, як це Господь близько, як це солодко, як це добре, Бог твій батько, Господь твій друг, Він тебе тримає. Ну, а коли ти робиш то, що недобре, що це я свого батька колись боявся більше? Незалежно там, чи за загублену корову, чи за щось інше. Між іншим, тебе того ніхто не бив, вони були дуже втішені, що син знайшовся. Господь дуже тішив себе. Він то огонь поїдаючий.
Але Він тішиться, коли ми приходимо до Нього, коли ми в гріхах каємося, коли в своїй неправоті, відступах, в будь-якому гріху, казав Давид, серцем зламаним і упокореним ти не погордуєш до Боже. Файне проклоніння. І в ту неділю було файне поклоніння. І був дуже добрий Бог, що не привів більше людей, як привів, бо вже не було їх куди вміщати. Але є така жертва, яку Бог прийме від кожного. Ж не всі тут можемо співати, правда? І погано так, як я проповідую, теж не всі. Але коли серце наше перед Ним зламане і упокорене, Він цю жертву прийме завжди. І це поможе нам зблизитися з Ним, зблизитися до Його лиця. І від багатьох від нас Він очікує, що ми вошукали цієї близості, вошукали близості з Ним. Він хоче, щоб нам було радісно, щоб нам не було тривожно, було спокійно, бо все в Його руці. Що б не трапилося, Він дав обітницю, я вас не залишу. Але щоб ми не лишали, щоб ми не відвертались, щоб ми чинили те, що любимо, допевнялися, що йому приємно. І мали перед ним отаке серце зламане. Зрозуміє, він такий святий. А я людина в цьому світі, як казав Ісая, серед нечистоустого народу. Господи, поможи, я хочу цієї близості. Я хочу її не втрачати ніколи. Я хочу, щоб моє лице хоч трошки підсвічувало, як не світилося, як лице Мойсея, то хоч капінка того світла, щоб вона була завжди через мене, щоб то бачили люди навколо, щоб воно нас відділяло. А якщо нас відділятиме любов між нами, а плід нашого життя буде добрий, то тоді всі люди скажуть, будуть хвалити, як тих першоапостольській церкві. Хвалили їх, а що? Бо були близько з Богом. То ми встаємо і молимося, що цей народ Божий був близько з Богом, йому не приходилося шукати. А якщо відступив, щоб біг до Господа, і п'ятиденний піст – це прекрасна нагода пошукати близості, вникнути в себе і в Писання, попросити Духа Святого: Господи, восстанови все в мені, що потрібно восстановити, щоб Ти в мені діяв, Ти мені наповняв, Господь. Я міг казати в кожному зібранні: Господь тут, Він присутній, Він в силі, Він діє. Йому слава! Молимось, церква.